Отже, з нами на зв'язок вийшла голова Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен. Вітання, пані Ольго.
Доброго вечора.
Пані Ольго, хочемо вас розпитати, яка ситуація із забезпеченням електрикою на Ковельщині, як сприймають ситуацію із відключеннями, зокрема, жителі вашого району.
Ну, я вам скажу, ситуація у нас така сама, як і по всій Україні, і неоднозначно сприймають. Звичайно, більшість людей терпляче, особливо домогосподарства, переносять цю ситуацію. В основному для жителів, для побутових споживачів дотримуються графіки планових відключень. Час від часу бувають графіки аварійних відключень, але останніми днями не дуже часто. Але бізнесом набагато складніше, особливо з потужними підприємствами, тому що забезпечити всіх роботою неможливо. Для декого 4 години вони неможливо, за 4 години вони не можуть включитися в процес. Тому от навіть завтра в нас з цього приводу з великим потужним бізнесом, з власниками буде така невеличка нарада з РЕСом, щоб попробувати якось їх зробити почергово, дозволити в нічний час десь працювати потрошки більше годин. Це буде така спроба, але це треба робити, бо вони нам допомагають у всьому і нашим Збройним силам допомагають, тому треба так само десь попробувати шукати якісь варіанти.
Так, власне, в нічний час у нас немає дефіциту електроенергії. Ну, після 23-ї години її ж потрібно і споживати, в принципі. Чи все одно вимикають у вас електроенергію?
Ні, у нас графіки постійних відключень, ви ж знаєте, у нас були попадання в об'єкт критичної інфраструктури, ми ще його не відновили. У нас він не працюючий, у нас було 2 рази влучання, і тому що маємо великі проблеми з постачанням. У нас графіки 4 на 4. І крім графіків ще є й аварійні відключення.
Ми хочемо запитати вас з приводу цієї заяви Ковельського міського голови Ігоря Чайки. Він каже, що несправедливо, що дуже мало подають на Ковель електроенергії, і до нього постійно звертаються, ну і критикують підприємство лісопереробне «Верба», мовляв, у нього є електрика, а в ковельчан немає.
Ну, дивіться, щодо, ну, звичайно, до міського мера, так само, як і до мене, звертається <laughs> дуже багато людей, так як я кажу, бо ж не всі задоволені, особливо бізнес. З приводу того підприємства, ну, ви знаєте, я ж не можу подивитися на потужність. До мене теж зверталися, що воно бере 2 мегавати, проте начальник Ковельського РЕСу сказав, що 0,3 кіловата всього-навсього споживає, решта там в нього генератори працюють, сонячні станції. Знаєте, я не можу це перевірити, але зі слів начальника РЕСу була така надана мені інформація. От, завтра будемо говорити з великим бізнесом і ставити питання, щоб це якось ділилося <laughs> між усіма, чи почергово, чи як, ну не може один працювати, інший не працювати. Деякий бізнес, я багатьма спілкуюся, їм достатньо 4 на 4, ну як достатньо, вони вже навчилися 4 на 4 працювати, от, і працюють в таких умовах. Декому це неможливо. Тому завтра будемо про це говорити і з бізнесом, і з начальником РЕСу.
Пані Ольго, а чи можете розповісти, яка ситуація із мобільним зв'язком, а також з інтернетом, зокрема проводовим, чи він завжди є?
Я вам скажу, що ситуація з мобільним складна, коли вимикається світло, тому що в нас 80 вишок, по-моєму, Київстару і десь до сотні так само Водафону. І як я переговорила з керівниками цих компаній, вони сказали, вони генераторами не забезпечать. Тому по можливості ми працюємо з громадами, головами громад. Де є така можливість, генератори заживлюємо від комунальних установ, Стара Вижівка так поступає принаймні. Ну, а далі будуть по можливості вони закупляти генератори і, звичайно, їх треба буде обслуговувати. А самі компанії сказали, що вони не мають такої можливості поставити генератори. Тому коли вимикається світло, ясно, що дуже великі проблеми з мобільним зв'язком.
А стосовно інтернету, зокрема проводового?
Інтернет трохи краще, тому що деякі компанії вже заздалегідь закупили акумулятори, генератори, то з інтернетом трошечки краще ситуація.
Пані Ольго, і ще цікаво, яка ситуація в громадах, які межують із територією Білорусі. І от після, зокрема, останніх повідомлень про те, що ці війська нібито рухаються до кордону з Україною, яка там ситуація, що вам відомо на цей час?
Ну, я вам скажу, поки що, за даними всіма, там немає такого великого скупчення військ, я завжди заспокоюю людей і кажу, що не потрібно панікувати, ми робимо все для того, якщо і така буде інформація, і що там справді є вже такі скупчення російських чи білоруських військ, які готові до наступальних дій, то ясно, населення буде проінформоване. В цих прикордонних територіях створено плани евакуації, вже робочі групи повністю практично опитали населення в прикордонних селах. Є списки людей, які готові до евакуації, укладені договори. Ну, а ми разом з Збройними силами, 6-м прикордонним загоном робимо все для того, щоб унеможливити <laughs> або ускладнити їхній прихід, що вони захочуть сюди зайти. Тому наші Збройні сили, вони найкращі, роблять все для того, щоб не повторилося, як у 24 лютого, щоб вони могли далеко зайти на нашу територію. Думаю, що цього не відбудеться.
Що ж, дякуємо вам, пані.
Якщо спробують, то гідну відсіч отримують.
Так. Та обов'язково ми на це теж надіємося і впевнені в цьому. Дякуємо пані Ольгу, голова Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен була в ефірі Громадського інтерактивного. Дякуємо вам, пані Ольго, на все добре, тримайтесь.
І вам теж так. Разом до перемоги.
Та обов'язково переможемо.